Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Луки, двадцять третя глава. Ісус розп'ятий на хресті, поряд з ним двоє розбійників. Один зневажає Господа, інший захищає Ісуса, кажучи: ми справедливо терпимо, цей же не вчинив жодного гріха. І тоді звернувся до Ісуса словами: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». Вражаюча подія. Ця, ці слова, те, що відбулося на Голгофі, торкнулись сердець багатьох. Багатьох заохотили до віри, покаяння, вселили в серці надію, покликали до покаяння. Здавалося, що не було людини так близької до загибелі. Диявол потирав руки. Пекло відкрило перед ним свою безодню, перед розбійником. Терпів заслужено, терпів за важкі гріхи, заслужене, за заслужене покарання. Не міг нічого змінити в своїй долі, не міг поворухнути руками, ногами. І в, цей, в, ці, в цю мить змінюється його поведінка. Замість зневажати, починає захищати Спасителя. Змінюється погляд на Ісуса. У той час, коли інші плювали, розбійник повірив і закликав: «Згадай мене, Господи, у царстві Твоїм». Від книги «Буття» до книги «Откровення» ніхто не почув оцих вражаючих слів: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Пророк Ісая, споглядаючи, пророкуючи про Спасителя, говорив: «Він сильний спасати». Тут на хресті Ісус явив свою силу і бажання спасати. Першим, хто війшов у двері раю, став розбійник. І, і ці слова надихають кожного. Немає такої ситуації, з якої не можна було б піднятися. Немає душі, якої Господь не хотів би простити. Ці, ця подія кличе до покаяння. Ця подія кличе до проповіді. Якщо ти спасений, проповідуй спасіння. А якщо ти ще в гріху, як розбійник заклич: згадай мене, Господи, щоб пережити пробачення, любов і запевнення в своїй, своїм, запевнення свого вічного спасіння. Нехай ця подія і погляд на хрест сьогодні заохочує нас і до покаяння, і до проповіді покаяння, до подяки і прослави нашого Господа. Дякую, друзі, за те, що ви є і приєднуєтесь до наших роздумів. Слава Ісусу Христу!